Скажіть, будь ласка, власне, сьогодні нічого не трапилося, чи попереджали вас про те, що тут буде відбуватися якийсь захід, дуже багато правоохоронців, тобто все пройшло добре, спокійно, тихо?
Я не бачу тут багато правоохоронців, їх рівно стільки для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. А нас попереджати, міліцію, не треба про те, що десь щось відбувається. До нас приходить план заходів. Сьогодні заплановані заходи на, я був у Брюховичах на покладенні могили, до могили невідомого солдата, заплановані заходи тут і заплановані заходи ще у трьох місцях.
Невідомо.
Я знаю, що певні люди от, ну, велику роботу зробили, прибрали в Брюховичах закинуту могилу, де похоронено сімдесят, більше сімдесяти бійців, точну цифру сказати не можу. Вони її прибрали, привели в порядок і сьогодні покладають квіти там. Я радий з того, ви розумієте, двадцять...
Могла тут бути якась сутичка чи ні?
А чого ви це в мене питаєте? Могла тут бути чи, чи не могла? Я, я відповідаю за те, щоб її не було.
Ваші прогнози.
А чи могла вона тут бути, чи не могла, я ж не прогноз погоди.
Тож все-таки можна у Львові розгортати оті червоні прапори, які тільки що тут були?
Я тільки що пояснюю представникам опозиції, ну не опозиції, представникам певних політичних сил. Я не готовий сказати, вони від «Свободи чи від кого вони. Представникам певних політичних сил. Якщо та чи інша партія чи рух буде заборонений на території України, і це буде визначено чітко на рівні держави, тоді ми приймемо всі міри для того, щоб цього не було. Якщо та чи інша політична сила, партія чи рух не заборонені до діяльності на території нашої держави, то ми повинні виконати закони, Конституцію України, в першу чергу, закони України. А що стосується ситуації, я намагався пояснити людям, що ну, прийнято певні рішення сесії міської ради, обласної ради, ну, вони носять рекомендаційний характер, скажімо так, тому що у нас закони зрозуміло, Конституція – основний закон, закони України і підзаконні акти є. Я розумію бажання, розумію, може якесь несприйняття, але є закон України, який повинна виконувати міліція. Вона і виконує.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає цей день?
Враховуючи те, що в мене обидва діди воювали, і один з них загинув або на, пропав безвісти, верніше, будучи першим номером кулеметного розрахунку на Сколівщині або на Сокальщині у вересні сорок четвертого року, ну, для мене це величезна трагедія нашого всього народу. Прошу.